Всім привіт! 31 липня, 24 рік. Отак проїжджав через центр міста, купив ящичок морозива для свого сімейства. Погода класна, літня, дивіться, яка красота. Я в парку Слави, так званому колишньому. Не раз вже в ньому знімав відео для вас. Парк без солдатів. Їх на початку війни наші активісти кременецькі мобілізували. <laughs> Мобілізували. Дивіться, ляпота яка. Вот такі, дивіться, ну. І значить, що я вам? Щось я вам хочу розказати. Щось я вам хочу розказати на такому красивому фоні. А небо це взагалі ляпота, а? Значить, що ж вам розказати? Що ж вам розказати? Та почну я таку тему, <laughs> яку я тільки що сам нагадав. Щось так, ну, я ж казав, пам'ять в мене погана. Вот. А тема лунатизм. Прикидаєте, я лунатік. Так, нема нічого дивного, є така штука в моєму житті. <laughs> Думаю, там зараз багато хто скаже: ну, дід Василь, ким ти ще тільки не був, а тут лунатік. Так, так і є. Значить, не знаю точно, відколи це в мене з'явилося. Ну, нібито від того, коли я обгорів в дитинстві десь приблизно в 5 років. Я вам колись розказував, по-моєму, за той шрам, що в мене на обличчі остався після тої справи. Ну, думаю, що то було з тієї пори. Ну, значить, я в дитинстві дуже погано спав. Там тільки засинав, десь якась пора приходила, я вже не пам'ятаю, бо давно нікого не розпитував. Я там зривався, кричав, мене успокоювали. Десь возили мене трохи по докторах, якісь лікарства приписували. Якось воно трошки пройшло, але залишки остались, які я став говорити і ходити вночі. Точніше, не вночі, а в сні. В сні, так правильно, так. От. І було в мене з тієї сторони дуже багато пригод. Ну, які пригоди, знаєте, зазвичай врано мама, бабуня чи сестра Оля розказували, що я вичудав вночі. Ну, такого нічого особливого, там ходив по хаті, десь там пробував на двір вийти, мене ловили, вкладали в ліжко, щось я там розказував або кричав. Вот. Ну, тоді якби особливо цікавого нічого не було. А от коли трошки вже став старший і мною почав цікавитись такий заклад, як воєнкомат, Там вже стало трохи цікавіше. Значить, я не знаю, чи то десь я. А, напевне, в моїй карточці було записано. Значить, що насчет того, що я лунатік. І я не думав, точніше, не знав і не уявляв, що то якби хвороба психічна, уявляєте? Оцей лунатизм. І що ви думаєте, оце коли вже почалися ті ближче до 18 років ті митарства воєнкоматовські, медкомісії і так далі. Мене направили в психушку. Вот. Ну, а про пригоди в психушці <laughs> я вам розкажу в іншій серії. Кому цікаво, пишіть. Психушка дуже відома. <laughs> Думаю, багато хто в ній лежав <laughs> з нашої області. <laughs> Я вже уявляю, що там будете писати. Що там мої хейтери будуть писати, як я ото <laughs> за таке згадав. Бувайте здорові, пишіть на здоров'я, тільки не обзивайтеся. Знаєте, все, матюкайтеся, лайкайте, шмайкайте, репостите, тільки не обзивайтеся. Бувайте здорові, всього вам хорошого, миру, здоров'я. <laughs> Подальше від психушки, щоб бути.